Дорогенькі мої, я хочу вам розповісти, яка астрологічна подія відбуватиметься на днях на сонці, на небі. <laughs> На небі. Своїми словами і коротко. Планета Плутон до цього часу 20 років була в Козерогові, в знаку Козерога. Козерог – це я. Планета Плутон – це планета трансформації, це планета внутрішніх змін. Хочу вам сказати, і я живий приклад, я за останні 10 років змінилася кардинально. Ця планета проходила по моєму знаку Козерог, і я змінилась кардинально. Одна Лариса вмерла, і народилася совершенно інша личность, інший чоловік, інша людина. Тепер ця планета 23 січня 24 року буде плавно з цього дня переходити в знак Водолія. Ще до осені, до листопада 24 року вона буде на межі між Козерогом і Водолієм, а потім з листопада 24 року вона повністю перейде в знак Водолія. Коли Козірог – це ограничення, да, якісь закони, несвобода, то Водолій – це у нас фонтаніруюча енергія, це у нас свободолюбивий знак, це союзи, це робота в колективі. І тому, водолійчики, готуйтеся, найближчі 20 років <clears throat> Плутон буде в Водолії, а отже вас це коснеться найбільше. В зв'язку з цим, з сьогоднішнього дня починаючи, а може ще й вчорашнього, і десь 25 числа у нас буде чувство тривоги, у нас буде чувство неопределенності, плаксивості, сльозивості. Ось чому мої розклади про перемогу, про війну на Україні у вас визивають таку тривогу, такий ужас, таку безысходность. Плюс у нас там ще сонце в особливому положенні підсвічує це все. І хочу вам сказати, що найближчі дні, найближчий тиждень, вірніше навіть, наблюдайте за собою, в якій сфері життя у вас буде найбільше конфліктів, непорозумінь, якихось вияснення стосунків. Та сфера найближчі 20 років і буде претерпівати найбільші зміни. От таку інформацію хотіла вам донести і пояснити трошечки, чого у вас такий важкий стан і чого вам так всім страшно і хочеться поплакати. Все, мої гарного вечора, мої дорогенькі. Вітаю всіх, мої дорогенькі, гарного суботнього дня вам усім. І сьогодні субота, і моя традиційна притча для вас. Притча буде про стакан води. У мене, правда, чашка кави, але це не має ніякого значення. Професор в аудиторії взяв стакан в руку і став перед учениками. Поки вони його не замітили, що він тримає, і спитали: професор, а що ви робите? Тримаю стакан води, як ви думаєте, скільки він важить? Ну, 100, 150, 200 грам. Ні, невірно, ми не знаємо, скільки він важить, для цього треба стакан зважити. А що буде, як я протримаю так стакан на витягнутій руці 5 хвилин? Нічого не буде. Вірно. А що буде, як я протримаю так стакан годину або півтори? Ну, у вас заболить рука. Вірно. А що буде, як я протримаю стакан води цілий день або добу?
Ну, у вас почнуться судороги, у вас заболить рука, у вас будуть ужасні болі, може навіть паралізувати руку, і вас прийдеться відправити в больницю. Все вірно, мої дорогенькі, сказав професор. Скажіть, будь ласка, а вес стакана от цього помінявся? Ні, стакан важив скільки, скільки й важив. А откуда ж тоді в мене з'явилася боль? От того, що ви так довго тримали цей стакан. Все вірно. А що мені треба зробити, щоб цю боль убрати? Та просто відпустити стакан. Так воно, дорогенькі мої, і в житті. Вес проблеми не міняється від того і значимість, скільки ви її тримаєте в голові. 5 хвилин чи цілу добу. Да? Відпускайте все перед сном. Не тримайте коло себе ваші проблеми, болі, страхи дуже довго. Вес проблеми від цього не зміниться, а тільки паралізує ваше життя, те, що ви будете тримати. Відпускайте все в кінці дня. Прощайте всіх і спокійним серцем лягайте спати. А ще гірше тримати це місяцями і роками. Тоді ваше життя точно паралізує, у вас все болітиме, в першу чергу душа, а нічого не поміняється. Вес стакана ж від цього не зміниться. Всім гарного суботнього дня, всього доброго, до зустрічі!